Спортивне свято. Це щира подяка, знак поваги і любові до наставника, яка понад сорок п'ять років свого життя присвятила волейболу, виховавши десятки чемпіонів і залишила яскравий слід у спортивній історії Вінниччини. Перед тим, як ми розпочнемо урочисту частину нашого заходу, прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять тих, хто віддав своє життя за нашу незалежність. Сьогодні на нашому святі спорту присутні почесні гості, люди, які роблять вагомий внесок у розвиток волейболу та підтримку молоді. Вітайте гучними оплесками Володимир Володимирович Соколюк, директор комунального закладу, директор комунального закладу Вінницька обласна спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа з волейболу Віталій Іванович Дмитрієв. Президент Федерації волейболу Жмеринського району Богдан Ростиславович Боровський. Головний інспектор відділу з питань гуманітарної політики Жмеринської ер ве а, голова підрозділу підрозділу громадської організації Вінницька обласна федерація волейболу у Жмеринському районі Василь Марчук. Майстер спорту України, член волейбольного клубу «Браїлів» Передорій Кирил. Амбасадор турніру, майстер спорту України, головний суддя змагань Леонід Маргаєв. Дякуємо нашим почесним гостям за підтримку, участь і любов до спорту. І до вітального слова запрошується Віталій Іванович Дмитрієв.
Доброго дня, Доброго дня, шановні учасники змагань, доброго дня, запрошені, колеги. Два роки назад, сидячи на роботі в школі, ми ще зрозуміли, що щось волейболу Вінницькому недостатньо, щось, щось, щось немає. І спільно вирішили заснувати і проводити такий турнір, який називається Кубок подяки. Кубок подяки – це змагання, які присвячуються людям, які віддали все своє життя служінню його величності волейболу. Люди, які не досипали, які нервували, які хвилювалися, які, можна сказати, ну, частиною їхнього життя це волейбол. І от ми провели перший турнір два роки назад у селищі Крижопіль, ви знаєте, так? І одним з перших, кому провели, це був Володимир Васильович Чебурда, працівники спорту знають його, це людина, яка попрацювала все життя в волейболі, і крім того, він був директором спортивної школи на протязі п'ятдесяти років. Це, можна сказати, це рекорд, я думаю, всієї України. Сьогодні ми присутні на турнірі, який ми присвячуємо турнір подяки, турнір Кубок подяки Марії Юрії Глухих, Жмеринчанці, яка також, треба казати, все своє життя присвятила волейболу. Я хотів би сьогодні, щоб ми перш ніж розпочати певні нагороджені такі моменти, оплесками привітали Марію Юріївну сімдесятиріччя з ювілеєм. Дякую. Ну і безумовно, що ми не могли, щоб не відзначити людей, в тому числі Марію Юріївну, які допомагають. Микола прошу сюди. Прошу.